Мій день почався. Тобто наш з корішем день почався. З того, що ми приїхали автобусом. У нас автобус з села їде в 6 годин ранку. Ми еле-еле проснулись, тому що дуже пізно лягли. Сьогодні у нас справи такі, треба піти в РЕС. Ой, якась собачка. На ручки, на ручки до мене. Оп. Опа. Беру його на ручки, тому що там собака, щоб він не вкусив його. Він теж дуже такий огризається. Так що так, зараз 7:30. Настя проснулась. Я її вирішила не будити, бо вона спала. Та й цей. Та я зараз до неї зайду, і ми підемо знов, так як сьогодні базарний день і секонд-хенд. Ми підемо на гуманітарочку, щось собі там знайдемо цікаве. А потім мені треба піти в РЕС. Уявляєте, я зайшла, хотіла заплатити за світло прямо у цьому Приватбанку. І знаєте що? Там написано 3700, що мені треба заплатити 3700. Ну, якась помилка, напевно. Тож я ж там не живу. Ну да, там робочий щось підключав. Но з іншої сторони, ну, не може бути така сума. Це що за сума така? Так що треба піти розібратися. І треба піти в земельний, тому що там вже повинні зробити кадастровий номер. Да, кака? Кадастровий номер, а як у нього цей? Вам поводочок його розовий. Він сліпий, та й не знає. А мені просто подобається. Мені здається, йому дуже підходить. Так. І от, коротше, такий сьогодні деньок. Потім я вам все ще щось покажу сьогодні. Та й поїду. Сьогодні треба буде що робити? А, шифер сьогодні будемо прибивати. Може, встигну ще й це показати. <laughs> Отак. Отак, нічого такого цікавого. Настя, коротше, така пише: ну я, каже, через 15 минут зараз вийду. Каже, йди, я твою машину відкрию. <laughs> Так що ми зараз сядемо, будемо чекати її у машині. Так, треба тільки їй написати, щоб вона її відкрила. Зараз побачимо, як це воно працює. Вона, напевно, там ключиком з балкону пікне. О, бачите, фари засвітились. <laughs> Все, ми сідаємо скоріше в тачечку. <laughs> Кока, відкривай. Так, чик. Оп. Оп. Опачки. Кока, ти сюди поки. Раз. Залазь, залазь до Насті в машину.
Чик. Опа! Кока, як ти себе відчуваєш? Нормально? Так, рюкзачок ми поставимо сюди. Садочок такий у нас тут. Оп. Сіли собі з корішем і кайфуємо. Чекаємо Анастейшу. Косюнь, нормально ми тут устроїлись з тобою, да? <laughs> Отак. Так що зараз ми поїдемо, щось там подивимося. Може, сьогодні купимо щось таке покраще. Може, я навіть щось вам і знімлю з тої гуманітарки. Просто минулий раз, ну, у нас говорить гуманітарка. Не знаю, у вас як. Секонд-хенд? У нас це взагалі каже сешка, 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 типу, скорочено. Може, я щось знімлю. Просто там так багато людей, і, знаєте, неохота тако людей знімати. Ну, я вам ряди постараюсь зняти. Але це не факт. Може, що сьогодні не знайду прикольне. Бо минулий раз я знайшла тільки одну юбку, і то я вам не показувала її, навіть не знаю, де її поставила. А Настя троє шортів купила, таких прикольних, і всі так гарні. Охрана активована. Йой. Запис. Я вам зараз покажу, що це. Мене, певно, слухають. Написано, дивіться. Запис, охрана активована. Настя, це ти мене чуєш? Аж страшно. Треба її запитати. Ну, дивіться. Запись, охрана активована. Йо. Коріш. Пише, охрана активована, якась запись. Я в шоці. Я так бігла, і я з вечора забула телефон зарядити, і так бігла, що телефон не зарядила, але дуже добре, що я взяла з собою такий павербанк маленький. І він мені якраз буде зараз дуже доречний. Я тако лиш пім, одіну його. Ну, і він так швидко заряджає, прям чик-чик. Вона закрилась. А, Настя пише. <laughs> Каже, ну, я пишу, що це таке охрана активована? Вона каже, вона закрилась. Каже, зараз відкрию, але хай буде закрита, нам то що, скоріш ми то. Посидимо під охраною, нам то що. <laughs> Нормально. Прикольно. Таке. Нагріло машину. Пише, нагріло машину. Нагріло, нагріло, Настя. Нагріло машину. <laughs> І, знаєте, на минулому тижні чи два тижні назад, коли я їхала, то я не брала з собою ніяку кофту, так в футболці була. Зараз взяла з собою кофту, вже так починає холодати, так що осінь про себе говорить. Тут такий яблуко-виноград сок. Зараз ми вип'ємо, надіюсь, ніхто не використовував його не по призначенню в дорозі. <laughs> Ні, пахне нормально.
Ну да, сок. Ну, вже повезло. <laughs> Уже день хороший. Кокунь, тобі тут нормально сидиться? Що ти чухаєшся? Чухринда. Хочеш на ручки? Да? Ну, це я просто запитала тебе, це не був призив до дії. Я просто тебе запитала, кажу, чи хочеш. Ти хочеш, я тебе зрозуміла, але посиди краще там. Тож ти мені зараз штанішки замастиш, а й мені ще сьогодні до нотаріуса йти. Так що не треба тут тобі. Не треба тут тобі такого робити, да? Все, сідай там, сідай там. Все, все. Сідай тако на срачину, тако бом, молодець. Настя прийшла, ми їдемо вже. Як тобі спалось, що тобі снилось?
Ужасно спалося. Все, в мене без коментарів.
Ми зрозуміли.
Ужасно спалося.
Ми зрозуміли скоріше.
В моїх синяках під очима видно, що спала я прекрасно, але не в ту сторону.
Вже так, бач, холодає потихеньку.
Угу. І я щось вділася, як завжди, не по погоді.
Ну да, треба щось. Зараз ми тут щось знайдемо тобі, да? Та й так. Була в цьому в ресі, по світлу питала, коротше, сказали, що просто не подали показники, та й того так нарахували. Але там нарахували, якщо зазвичай в мене дуже там мало я платила, то що я ж не користуюсь, нічого там такого не робила, то нарахували 3700. Кажуть, почекайте 10 числа, 10 числа все там перерахується. Уявляєте? А я кажу, а якби я заплатила, наприклад, що би було? Вона каже, ну ці гроші залишились у вас би на рахунку. Я щось дуже сумніваюся, що вони би залишились на рахунку. Щось вони там, от чого вони, наприклад, порахували, от чого 3700, чого, наприклад, не знаю, чого не 1000, а чого 3700? Я навіть 1000 ніколи не платила по тій хаті, того, що я там не живу. А це 3700. Я в шоці. Конечно, конечно. Косюш, ти підеш зі мною, ми підемо скоро додому. Підеш зі мною чи будеш далі їхати? Зразу так насторожився, сядь. Косюнь, ти водички хочеш вже, да? Ну їдь, їдь. Пасажир. Ти мамин пасажир, да?
Що я нарила собі в гуманітарочці? Такий пакетик вже порваний, но то нічого. І зараз примірю, я купила собі платячко таке у своєму стилі, сільський стайл. І одні кросівочки купила. І комбезик. Зараз я вам все перевірю і покажу. Так, значить. Так, сюди платячко. Чик, зараз я поміряю. Тако лиш на себе лиш. І така. І раз, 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 раз. Таке платічко. Дивіться, який візерунок, така квіточка гарненька. Та ти що? Та ти що? І так тиш, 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 тиш. Тиш, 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 тиш. Це перший лот. О, тут ще й кармани є, я й не знала. Гляньте, тако кармани. І отлично. Прекрасно. Це я ж голову помила, зараз вона швидко висохне. І буду симпатюлька, симпатюлечка, називаю тебе Юлічка. Ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла, ла-ла-ла. Коротше, прикольно, це таке перше. Як вам подобається? Мені здається, прекрасно. А далі у нас от такий комбінезончик. Такий, бачите? Такий раз. І чик-чирік, чик-чирік, чик-чирік. Ту-ту-ру-ту-ру-ту-ру-ту-ру-ту-ру-ту. Такий симпатичний, в таку, що воно засвічує, тако треба якось дивитися, да? Давайте трошки тако сюди, там, де сонечка нема. Чик. Мгм. Мені здається, дуже навіть теж з карманчиками такий. Трошки схуднути ще і буде прекрасно. Кока, іди на ручки, потанцюємо з тобою. Скачи. Ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля. Кока, ти знаєш таку пісню? Симпатюлька, симпатюлечка, називаю тебе Юлічка, тебе личко, як черешенька. Ля-ля-ля-ля, ля-ля. Пум-пурум, пум-пум-пум-пурум-пум. Що, йди. Але в дуже навіть гарному стані, гляньте. Бачите? От такі. Дуже класні, я вважаю.